Україну чекає дуже велике безробіття. Стосується дуже сильно як чоловіків, так і жінок. Чоловіки особливо ті, хто не стоять там на обліку і так далі. Потім всі українці, які в Європі, ну ви ж бачите, що вас хочуть використати як дешеву робочу силу. В принципі, для того вони оце нас і забезпечували, вчили мову і так далі. От, бо ми саме так і розцінюємось. І мені б не хотілося б, щоб українці жили таким життям. А тим паче, ви ж бачите, що є штучний інтелект і роботи замінюють купу зараз професій. Ви не встигнете помітити, як тільки так раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу і гроші. От не зрозумієте просто. Тому, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. Ну, є багато різних варіантів. Ви можете піти в SMM, в маркетинг, ви можете плануванням там стратегічним займатися, але на це все треба роки, коротше, роки, мінімум 2 роки навчатися і так далі. Це я кажу як людина, у якої до війни в Україні був дуже великий онлайн-бізнес. Навчайтесь, шукайте, в кого це навчатись, але вже пізно буде.